У Полтаві новий фонтан, але не той, яким милуються, а той, який обходять стороною. Зранку шістнадцятого квітня на проспекті Миколи Вавілова з оглядового колодця потекла вода. Це створило незручності для місцевих жителів, а в першу чергу для пішоходів. Їм довелося обходити водограй ледь не за двадцять метрів, і з кожною годиною площа нового озера все збільшувалася.
Незручно з візочком дуже, ну, доводиться маневри об'їжджати, тому, звичайно, це якби, ну, не хотілося б дитину роз, розбудити, так що хочеться, щоб це все якось е, ну, прибрали чи якось ну, полагодили. Також, звичайно, вода закриває всі ями і не видно, ну, куди ти їдеш з візочком, тому доводиться так ризикувати.
Я не кожен день тут проходжу, то таке перший раз.
Ситуації із затопленням на Леваді не нові, говорять місцеві. Кажуть, як не ливнівки забиті, так і з люків щораз щось тече. Полтавці нарікають, втомилися від такого безладу у місті.
Я буду обходить так это. Вон, видите, с малышом идут, тоже обходят. Эта улица каждый сезон раза четыре прорывается вода, и это колодцы, ну вот это вот ремонт, ремонт, ремонт делают очень часто.
Депутатам скажіть напряму. Хай чуть-чуть не гроші крадуть, а живуть для людей. В других городах такого немає.
Цього разу затоплення вулиці сталося через те, що у водопровідному колодязі прорвало водомережу, розповіла речниця підприємства «Полтава-Водоканал» Інна Рудяк. Додала, як тільки звільнилася аварійна бригада з попереднього об'єкта, відразу поїхала на Леваду.
Наразі ще тривають ремонтні роботи. Ми намагаємося якнайшвидше відремонтувати аварійну ділянку.